Всім привіт! Сьогодні в нас двадцять шосте серпня і в нас вже готова мамина спальня. Треба сказати, що на подив зробили дуже швидко, майже за два дні. Ну, а потім знов пропали на три. Не знаю, як цьому дати раду. Ось така кімнатка получилася. Дуже гарненька. А тут вийшла в нас е, майбутня їдальня. Теж вийшла дуже простора, я б сказала, неочікувана. Думала, що вона буде менше. Ну, зараз тут, ясна річ, весь хлам стоїть. Так, по сантехніці продвинулись не дуже ми далеко. З'явився вивід каналізації на кухні майбутній. Зробили дірочку для виходу води в мій город. Ну і трошки у ванні теж з'явилася каналізація. Цю заглушили, яка не потрібна. Вивели під майбутній інсталяцію майбутню. І тут вивели під майбутню раковину. Ну, власне, це все, що зробили. І знов три дня немає. О, і коли це буде вже закінчуватися, я не знаю. Самі собі поставили строки двадцять третє липня. Як бачите, місяць вже пройшов, кінця краю нема. Так, ну а хлопці, які вчора нам робили, от зробили витяжку наскрізну. Ще одну для цієї кімнати, для цього туалету. Це хлопці, бригада від забудовника ремонтна. Ось о, зробили нам короб для майбутньої натяжної стелі. Ну і там зробили другий шар гіпсокартону в коридорі на сходах. А що я? А ми на мансарді зробили на білій стіні, тобто та стіна, стіни, які були поштукатурені від забудовника і були біл-, біленькими, ми зробили вже декоративну штукатурку. Ось так вона виглядає. Штукатурка це у нас MAZANKA Malibu. Е, причому виробник пропонує її використовувати, наносити такими смужками вздовж стіни, але ми спробували, і нам зайшов ось такий варіант. Я думаю, виробник на нас не <laughs> образиться. Як хочемо, так і малюємо. І вийшло дуже гармонійно поряд зі стелею, яка в нас вийшла на один раз після просочування з білим. Дуже гарно виглядає, мені дуже подобається. А по цих стінах, там, де був гіпсокартон і один шар фарби ґрунтовки, в нас залишаються оці зелене, воно не зафарбувалося, а наносити штукатурку на зелене. Ми отут експериментували в куточку, то може на камеру буде не видно, бо вона вирівнює, а може і да, трошки видно, видно. Бачите, отут біля стелі була шпаклівка, а далі йде зелений гіпсокартон. І воно про, ну, видно через шар цієї шпаклівки декоративної. Причому от в цьому місці, от в цьому, я наносила вже вчора вдруге, і я все одно бачу різницю між білим і зеленим. Тут в один шар, отут, от, от, отут, тут один шар, і прям сильно видно, і там менше видно, але видно. Що я зробила? Я купила сьогодні фарбу, ось таку латексну стійку для миття з високою покривною спроможністю. Чому саме латексну стійку до миття? Бо таку фарбу виробник мазанки Malibu пропонує першим, ну, ну, нанесенням перед підготовкою до нанесення штукатурки. Це інша кімната. І тут теж, ну, ми обидві білі стіни зробили. А вчора я зробила ще вздовж стелі, бо там теж було зашпакльовано, було біленьке, то я вже зробила контури, собі намалювала, а тепер тільки стіни мені залишилося. То сьогодні я цією фарбою малюю зелене.
Ну, зелені участки на гіпсокартоні. Чекаю до завтра, щоб воно висохло, і тоді вже продовжу декоративну штукатурку. От такі плани. Це батарея в цю кімнату. Там вже встановлена на стіні. Ну, а тут, бачите, не склалося. Так що так. Зараз, мабуть, покошу траву і буду малювати. Всім привіт! Сьогодні у нас вже двадцять восьме серпня і хочу показати різницю е, по фарбах. Оце в нас гіпсокартон покритий в один шар фарбою ґрунтівкою Sniezka, от такою. Потім, ну, оскільки воно проглядає, я нанесла другий шар. Оце цей бік, це два шари Sniezki. Але для експерименту я нанесла ось ще один, другий шар от такої фарби. Ну, це, це просочування, яким ми покривали своє дерево, ну, оце вагонку. Ясна річ, що воно не для стін, ну, тобто не для гіпсу, але в нас його дуже багато залишилося, бо розхід в неї дуже шикарний. Майте на увазі, хто захоче покривати, просто супер. Так от, воно не перекрило, ну тобто перекрило ще гірше, бо ніхто і не обіцяв гарну покривну спроможність. Якщо вагонка проглядає, то, понятна річ, що і гіпс теж буде проглядати. А потім я вам показувала, що я купила отаку фарбу, в якій, ну, можете почитати там, знайти в інтернеті, що в неї е, обіцяють дуже гарну покривну спроможність. Ну і от стінка. Ой, щось воно не фокусується, не хоче.
Ну, от видно, що перекрило дуже гарно. Отут мені не вистачило, і дуже гарно видно, от як воно було і як воно стало. Воно не перекрило прям до білого, але мені під декоративну штукатурку воно підходить. Воно не буде просвічувати, тому я починаю е, вже штукатуркою цю робити.
Наступного дня ходила фарбуватися, бо стіни в мене пофарбовані, а я ні. А це в нашому дворі побачила машинку Malibu і подумала, в мене теж є Malibu, але є нюанс.
Ось так виробник нам пропонує наносити, щоб повиходили смужки. Але чогось нам з чоловіком так не сподобалось, і ми наносимо отак. Через п'ятнадцять хвилин беремо гладілку. В мене прозора для рідких шпалерів. Купила, бо хочемо в нашій спальні рідкі шпалери. І просто загладжуємо і все. Покриття готове. Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять дев'яте серпня. І що я хочу сказати, що мої експерименти з фарбою продовжуються. Купила отаку фарбу за рекомендацією продавця в магазині. О, і плююся. Ще раз доказ того, що продавці в магазинах кажуть неправду. Значить, результат. Результат такий, я не знаю, чи передасть це камера, але покривна спроможність цієї фарби вдвічі менша, ніж дюфи, якою я фарбувала там вчора чи позавчора. Оце шматочок, якщо пам'ятаєте, залишався недомальований. Оце цією фарбою це двічі, два шари. Тобто результат від двох шарів, шарів цієї фарби такий самий, як від одного шару дюфи.
Плююся, але взяла більшу упаковку. Dufa в мене був літр, а цієї, ну так рекомендував, так хвалив її продавець. Я думаю, ну візьму ж вже на весь об'єм, без експериментів, та й пофарбую. І мені зараз доводиться фарбувати двічі. Тобто дуже мені шкода і грошей, і зусиль, і часу. Не беріть це лайно. Якщо раптом вам потрібна буде фарба, не беріть. Дуже я розочарована і жалкую, що її взяла. Хоча були ж знаки, да? Dufa була в наявності в магазині, в такому ж об'ємі два з половиною. Ну візьми ж ти і фарбуй. Ні. Я замовила в Епіцентрі, я чекала два дні, платила за доставку. Ну, коротше, що казати? Не прислухаємося, <laughs> не придивляємося до знаків, то розплачуємося потім такими помилками. Не робіть моїх помилків. Ось в цій кімнаті хочу показати вам на прикладі цей один шар. Ну, тобто, бачите, тут не, тут не фарбоване, а тут в один шар. Різниці майже немає ніякої. Отаке розчарування. По сантехніці невеличкі зрушення в нас вже є. Є підведена вода під умивальник в ванній, підведена вода для інсталяції, підведена вода для гігієнічного душу і вода для душу, просто душу. Так що трошки здвинулися ми, порухалися. Ну, на кухні я, мабуть, вже показувала, тут теж є вже е, майже проведена вода до мийки, каналізація до мийки. Е, вода, ну, мийка тут і посудомийка в мене буде. Я так планую. Не одразу, але з часом точно буде.
Ну що, нас можна привітати. Я закінчила повністю оздоблення декоративною штукатуркою обидві кімнати. Всі стіни готові. Ну, трошки там нам є що доробити, домазати, доштукатурити, але взагалом стіни готові повністю обидві кімнати. Я дуже радію цьому, тішуся. Ясна річ, такий великий об'єм зроблений. Можна переходити вже на сходову частину мансарди.
А тут отака краса. Результатом дуже задоволені. Швидко, красиво, супер.